Да, здесь
Тут буде вільно. Будь ласка, медичний працівник сидітиме.
За цим столиком у Первомайському відділенні Укрпошти від сьогодні мали б щепити усіх охочих від коронавірусу. Місце підготували біля стійки для видачі посилок. Та медиків не дочекалися, говорить керівниця відділення Ірина Костирка.
сегодня они не приехали.
Сьогодні вони не приїхали, бо в них немає вільних працівників, щоб попрацювати сьогодні.
Сегодня.
Костирка говорить, тепер чекатимуть середи. За графіком мобільна бригада має працювати тут через день і тільки по буднях.
И у нас приходят и пенсионеры,
До нас приходять і пенсіонери, і молоді люди, здають посилки. Я думаю, якщо пункт тут поруч, не потрібно нікуди йти, ні стояти в черзі, зайшли і провакцинувалися.
и провакцинировались.
У Первомайському вже є два пункти щеплень – у лікарні та будинку культури. У останньому вакцинувався сам, черг не було, розповідає Володимир Прокопенко.
З тим навалом, як вони туди ходять, ну, я думаю, одного вистачить. Ви бачили, там пошта не дуже велике, ну, приміщення, я не знаю, як там. Люди будуть штовхатися, хто з посилкою получає. І стосовно щеплення, я ж не знаю, як це буде оформлено.
Здесь мало места,
Тут мало місця, ну і взагалі щеплення – це потрібно спочатку пройти огляд сімейного лікаря, а не бігти одразу по пунктах.
а не бежать сразу по пунктам.
Это общественное место, если принято так.
Це громадське місце, і якщо прийнято таке рішення владою, то я не проти. А взагалі я вважаю адекватним все робити в медичній установі.
Протягом цього тижня на Харківщині щеплення від коронавірусу мають почати робити у 40 відділеннях Укрпошти, переважно у селах. 20 відділень медики мають об'їхати у Красноградському районі, у Чугуївському – 9, ще 6 – у Куп'янському. Точні адреси та графік роботи мобільних бригад опублікували на сайті Харківської обладміністрації. На питання, чому сьогодні медики не доїхали до Первомайського поштового відділення, директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов відповідає.
Все це людський фактор, дійсно може бути, але коли поступають такі повідомлення, ми реагуємо і намагаємося наладити все це. Ну, формується графік і за потреби туди виїжджають бригади.
У скількох відділеннях Укрпошти з 40 заявлених вже почали щепити людей, Хаустов сьогодні не відповів. Говорить, принаймні однією дозою вакцини від коронавірусу нині щеплений кожен четвертий житель регіону. Повністю завершили увесь цикл вакцинації 19% дорослих. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.